Пуститися берега. Американський драматичний телесеріал, написаний Вінсом Ґілліґаном. Пуститися берега – це історія Волтера Вайта, шкільного вчителя хімії, якому діагностують невиліковний рак легенів на початку серіалу. Він зривається і пускається берега. Бажаючи фінансово забезпечити майбутнє своєї родини, Волтер об'єднується зі своїм колишнім учнем Джессі Пінкманом для того, щоб виробляти і продавати метамфетамін. Про хороших хлопців ніколи не пишуть стільки, як про поганих. Не можна пускати на самоплив, треба жити на своїх умовах. Бути багатим треба вміти, бути бідним набагато простіше. Наркоманам вірити не можна. Я один маю відчути наслідки мого вибору, і ніхто інший. А ті наслідки все ближче. Досить відтягувати неминуче. Чисте сумління дорого коштує. Я все моє життя прожив у страху. Боявся того, що могло статися, мало чи не мало статися. І всі 50 років я так прожив. Часто прокидався о 3-й годині ночі. Але знаєш що? Відколи у мене знайшли рак, я сплю чудово. І ось, тоді я зрозумів, що найстрашніше – сам страх. Він справжній ворог. Життєвий досвід із книг не підчепиш. Хлопцеві не обов'язково виглядати як Бред Пітт у молоді роки, щоб завести дівчину. Треба просто бути впевненим та наполегливим. Талант проб'є собі дорогу, хоч ти його души. В науці гадати не можна, Баррі. Є відповіді правильні та неправильні. Люди на місяць не навмання летіли.
У цьому світі є два типи людей: ті, хто п'є, і ті, хто наливає. Я не знаю, хто ти такий. Я навіть не знаю, з ким розмовляю. Якщо це правда, і ти справді не знаєш, хто я, тоді, можливо, тобі варто остерігатися. Повір мені, брате, найтемніша ніч перед світанком. Ніколи не обертайся проти сім'ї, незважаючи ні на що. Сім'я – це все. Я жив із цим раком майже рік. Спершу думав, все, смерть. Так усі говорили. Але знаєш, будь-яке життя кінчається смертю. І доти хто головний? Я. Отак і живу. Добре виглядаєте. Так, у всьому винен здоровий спосіб життя та вітамінки. Чорт забирай, чому було так класно? Тому що незаконно. Захопив ринок – піднімай ціни. Основа економіки. Самоїдство, почуття провини ні до чого не приводять, а лише заважають. Заважають чому? Змінитися. Бути найкращим у якійсь справі – величезна рідкість. І так просто від цього не відмовляються. Ти або тікаєш від проблем, або сміливо дивишся їм в обличчя.